Ця задача, така як більшість НМТшних задач, вона легенька, але вона з ізюмінкою, незвична трішки. І так, газоподібні продукти спалювання метанаміну займають об'єм 67,2 літра. І нам потрібно знайти масу метанаміну, який згорів. Ми починаємо задачу з того, що записуємо рівняння реакції горіння. Ось тут, ребят, я хочу наголосити, що в даному випадку у нас згорає речовина нітрогеновмісна. Якщо речовина нітрогеновмісна, то продукта згорання також має бути нітроген. І крім традиційного вуглекислого газу та води, які зазвичай утворюються при горінні органічних речовин, у нас в продуктах згорання має бути ще нітроген. І нітроген буде у вигляді простої речовини азот. Тепер я хочу звернути вашу увагу на те, що це рівняння реакції врівнюється, таки трошки складнувато. І так, я почну врівнювати це рівняння із нітрогену. Ось тут у нас буде нітрогенів 2 атома, і відповідно я ось тут зроблю 2. Карбонів 2 і ось тут 2. Далі я рахую гідрогени. Гідрогенів в цій частині рівняння 5 та помножити на 2 буде 10. І ось тут я також зроблю гідрогенів 10. І коли я буду рахувати оксигени, то я побачу, що оксигенів у нас буде ось тут 4 та ось тут 5, разом 9. Я розумію, що я ось тут 9 атомів оксигена зробити не зможу, тому пам'ятаємо про фішку. Якщо в одній частині буде парна кількість атомів, іншій непарна кількість, нам потрібно все з самого початку один разочок домножити на 2. І я не зважаю на те, що в мене ось тут уже двієчка стоїть, я іще домножу на 2 і один разочок. І потім почну все врівнювати спочатку. І так, ось тут я домножаю на 2, в мене буде 4. Тепер я врівнюю карбонів 4, я ось тут роблю карбонів 4, далі нітрогенів 4, я ось тут роблю нітрогенів 4, далі гідрогенів 5 помножити на 4 буде 20, і ви не лякаєтеся таким великим коефіцієнтом, пишемо 20, і тепер рахуємо, скільки буде оксигена. В правій частині 8 та 10, 18, відповідно, ось тут я роблю також 18 атомів оксигену. Тепер давайте подивимося, а що ж тут у нас були за продукти згорання. Зверніть увагу, газоподібні продукти згорання. Газоподібними продуктами згорання у нас буде вуглекислий газ і азот. І ось оці газоподібні продукти згорання і займають об'єм 67,2 літра. Тому, ребят, якщо нам сказали, що ось це буде об'єм газоподібних продуктів, ми допишемо, що це буде об'єм саме вуглекислого газу та азоту.
Тепер, що ж ми будемо робити з цим тепер? Зазвичай всю інформацію про речовини, які у нас відомо, я перевожу в молі. От я зараз і знайду кількість речовини газоподібних продуктів згорання. Для цього нам потрібно буде об'єм поділити на молярний об'єм, і це буде 67,2 літра, ми ділимо на 22,4, і відповідно у нас кількість речовини газоподібних продуктів згорання буде 3 моль. Що це таке 3 моль? Це кількість, яка стосується і вуглекислого газу, і азоту. А тепер давайте подивимося, ребятки, а яке умовне співвідношення вуглекислого газу і азоту? Вуглекислого газу має бути в два рази більше, ніж азоту. Або, ребят, можна піти по-іншому. Дивіться, якщо у нас кількість СО2 4 умовних одиниці, я дивлюсь на коефіцієнт, кількість азоту 2 умовні одиниці, отже, умовно 4 об'єма припадає на вуглекислий газ, 2 об'єма припадає на азот, тобто разом це буде 6 умовних об'ємів. Так от ось ці 6 умовних об'ємів, вони відповідають 3 молям газоподібної суміші. Відповідно, один умовний об'єм – це буде 0,5 моль. Тому, ребят, якщо ми розуміємо, що один умовний об'єм газоподібної суміші це буде 0,5 моль, я можу зробити висновок. І я напишу, що, давайте я ось це витру, так? І я напишу, що якщо у мене вуглекислого газу буде 4 об'єма, а один об'єм – це півмоль, відповідно, на вуглекислий газ буде припадати 2 моль. І, відповідно, на азот буде припадати 1 моль. Таким чином, я знайшла кількість вуглекислого газу і азоту, які утворюються в результаті реакції. А тепер, використовуючи або одне число, або інше число, я можу добратися до кількості метанаміну. Мені зараз зручніше, якщо я буду використовувати ось цю інформацію. Чому? Тому що біля метанаміну і біля вуглекислого газу стоять однакові коефіцієнти, і якщо у мене вуглекислого газу 2 моль, то метанаміну буде також 2 моль. Все, я вийшла на фінішну пряму, ребят. Якщо я знаю, що кількість метанаміну 2 моль, якщо я знаю молярну масу метанаміну, я можу легко знайти масу самого метанаміну. Для цього мені потрібно кількість помножити на молярну масу. Кількість ми знайшли 2 моль, молярна маса дорівнює 31 грам на моль, і звідси виходить відповідь 62 грама. Задачу ми зробили.